Вітаю! Смотрицький в етері. І сьогодні моє відео буде про те, навіть не так. Це перше відео, яке я взагалі ніяк не планував. Типу, тут нема ніякого ні сценарію, ніякого тексту. Я б хотів підтримати людей, які задумались про те, що їм хочеться знімати щось на камеру, телефон, фотоапарат, неважливо, типу будь-яку техніку, яка взагалі якось зв'язана з зйомками. І розкажу маленьку історію. Десь 2 роки назад я зрозумів, що бачу прекрасне в деталях. І в цей момент я зрозумів, що я хочу це фільмувати, хочу показувати це там своїм друзям, людям, сім'ї. І я купив першу камеру. Це була DJI Osmo Pocket 3. Вона якраз тоді тільки вийшла. І я зрозумів, що вона підходить мені для всіх моїх задач, в зрівнянні там з айфоном там, чи якимось там типу Samsung. Я поняв, що ну, там більше можливостей для зйомки. Є стабілізація, те все, мікрофончик відразу в комплект. Я такий, блін, кайф, все, беру. І я думав, як же довго я буду з нею розбиратись, як же довго мені там доведеться тратити часу на те, щоб зрозуміти взагалі, як передати людям ту красу, яку бачу я очима. Я думаю, що ті, хто знімає відео, часто з цим сталкуються, коли ти не можеш передати те, що ти бачиш очима, а дуже хочеться саме от передати свої емоції в момент, коли ти щось знімаєш. І я купив Osmo і познімав на неї буквально десь 4 місяці і поняв, що ні, це совершенно не то. Мені треба щось вже набагато професійніше. І буквально через там 4 місяці я купую собі Sony ZV-E1. Це повнокадрова камера, прародич FX3 з той же матрицею, з тими же характеристиками, плюс з іскусственним інтелектом. Собственно, зараз на неї я знімаю і контролюю це все от з телефона. Тож мені не потрібен ні оператор, ніхто. І потім понеслось. DJI дрони, DJI стабілізатори, різні штативи, звук, світло. Це як наркотики. Боже, ну типу, в зрівнянні це ще хуже.
І в якийсь момент я зрозумів, що я залишився сам на сам з цим хобі, тому що, ну, типу, ніхто там якось не дуже сильно розумів мене, навіщо я взагалі це роблю. Типу, зачем є iPhone, там, знімай, там, що хочеш собі там на пам'ять, да і все. Але ні, типу, якщо ви маєте хобі, ви маєте бути в ньому кращим, принаймні для себе. Тому, якщо у когось з вас зараз закрадується мисль, треба ли купувати камеру, чи, можливо, все-таки краще знімати на iPhone там і не паритися, треба купувати камеру, повірте мені. Ви будете кайфувати від картинки, ви будете кайфувати від того, що вона передає те, якраз як ви бачите. Я от зараз дивлюсь на себе, і я хотів би так, щоб я бачив себе. І от я зрозумів, типу, що камера — це те, що передає твої емоції під час зйомки, під час того, що ти бачиш. Як би хотілося б підтримати людей, які тільки починають. Перше, не здавайтесь. Я ще купив Осмо, такий, боже, що це, фу, мені не підходить. От є телефон, я там раз-раз підзняв, все чітко, не треба ні про що паритися. Тут якась камера, вона якось неправильно себе веде, цей стабілізатор взагалі якось не так працює, він не повторяє мої рухи рукою, я за цього дратуюсь, хочу її вже все, я вже хочу її продати. Мене за все драконить цілими днями, чого в мене не виходить, що ж не так, але головне – це не здаватись. І я не здався. І після того, як купив вже професійну камеру, я зловив себе на думці про те, що а вона взагалі не так все робить. <laughs> Я такий, да що це таке? Ну скільки можна? Скільки я буду ще тратити часу, щоб мене влаштовувало те, що я роблю? І це якраз от про розвиток, це про те хобі, яке частіше всього на початку не приносить якихось коштів. Тобто ти просто займаєшся цим, тому що займаєшся, і тобі не потрібно шукати в цьому грошей. У тебе має бути якась своя там робота, а це має бути те хобі, та зайнятість, яка буде відсторонювати тебе від життя навколо. Я коли беру камеру, я взагалі відключаюсь. Я не бачу людей, я, ну, типу, не задаю собі питання, для чого я це роблю. Я просто кайфую в моменті. Я зрівнюю зйомки з рибалкою для себе. У мене є велика компанія друзів, які займаються риболовлею. І у них там різні вудочки, спінінги, всякі установки. І коли вони мені кажуть суми, які вони тратять на риболовлю, а частіше всього вони нічого не ловлять, я розумію, що от в цьому кайф. Люди не за рибою їдуть, а за емоціями, які вони отримують, просто це розслаблення, цей якийсь свій вайб, який ні з чим не зрівняється. От я знайшов це ж саме в зйомках. І бажаю кожному з вас, хто зараз хоче почати щось знімати, але вагається, там, запитує друзів, а друзі не дуже сильно це підтримують. Я хочу сказати, що мене не підтримував ніхто дуже-дуже довгий період, поки я не почав робити щось таке, що почало подобатись людям. Як тільки це подобається іншим людям, те, що ти знімаєш, ти відразу стаєш лучшим корішем. Ой, а там треба там, а є можливість там під'їхати, підсняти, <laughs> а є можливість там, типа, пофоткати. Типу, ти відразу стаєш, ну, типу, тим кінтом, який, ну, типу, який бачить прекрасне в деталях. І от я би хотів, щоб у всіх у вас це виходило, щоб ви всі, хто задумався про зйомки, знімали це в першу чергу. Просто знімайте завжди, постійно. Ви щось бачите, просто знімайте. Ну, типу, 6 плюсів. Це про впевненість в собі, яку дає зйомка мені. І, скоріш всього, дасть вам. Спочатку я знімав сам себе на людях просто от на телефон. От я отак от йшов по вулиці і просто, щоб ви розуміли, я навіть не вмикав запис. Я просто включав камеру, щоб люди, які йдуть, не думали, що я поїхавши і балакаю просто з чорним екраном. Я включав камеру, не, ну, частіше, звісно, я включав запис, щоб потім передивлятися, які в мене були емоції, коли проходили люди, які там були емоції там, навколишніх людей, які були навколо. І я такий, ну, попробуємо. Я включав камеру і йшов, просто так себе знімав, щось там, типу, говорив якісь там дивні речі, просто якісь свої думки. І з часом я зрозумів, що ніхто, взагалі ніхто не звертає на тебе уваги. Ти нікому нахер не всрався. І все. Ти просто знімаєш себе, а люди просто живуть своє життя. Вони просто йдуть кудись там на роботу, за кавою, за чаєм, за, не знаю, за пепсіколою. Ну, типу, всім насрать, що ти робиш взагалі. Типу. І з часом я наскільки звик до того, що людям, типу, пофігу на тебе, що я прям почав відчувати себе як лічність набагато вище, набагато вище емоційно. Типу, мені стало набагато легше в спілкуванні з людьми. Я став більш комунікативний з людьми. Я скажу так, що я в деяких сферах життя став заробляти більше коштів через те, що просто став впевненіший. Просто став впевненіший.
І до впевненості додавалась така штука, як любов до себе. Типу, я почав більше приділяти уваги собі, почав користуватись там, типу, там, банальними там моментами, там, як парфюми, тому що більшість мужчин такі: "Я ж, типу, не воняю, навіщо мені парфюми? Це там дівоча тема". Ні. Оказується, типу, коли ти класно пахнеш, впевнено розмовляєш і взагалі, типу, комунікативний і добре, ну, з добрими намірами підходиш до людини, то заключити якусь, типу, угоду набагато легше, чим, ну, типу, чим не мати цього всього. Можливо, це для мене такі плюси, можливо, у когось там будуть якісь свої моменти, але для мене це чомусь стало прямо от класною точкою невозврата, коли зйомки принесли мені прям впевненість в собі, опять же, повторюсь, впевненість в собі, любов до себе, комунікативність, легкість. Легкість, ти становишся легким. Я зараз стою посеред лісу, тут дорожка, тут ходять люди, їздять на велосипедах, і тут якраз про те, що я казав. Поки я знімав, проходили поліція на конях. Це яка краса. І я спокійно попросив, щоб можна було їх підзняти. І вони прям спустилися до мене. От в цьому кайф життя. Дякую велике, гарного дня вам. Ви не повірите, уже от я знімаю там, условно, скільки там, 10 хвилин. І люди просто подивилися на мене і пройшли далі. Всім, всім глибоко пофіг, що ти тут робиш. І це додає якогось такого свого вайба, ти становишся легким, легким для людей. Люди це сразу замічають, сразу це замічають люди. Вони бачать в тобі якусь таку, типу, як світлу частину свого життя. Ну і просто це круте хобі. Блін, типу, тебе питають, чим ти займаєшся, ти такий там, та я працюю там менеджером там, в якійсь там торговій компанії. А в тебе є хобі? І ти такий: "Да, я знімаю", прикинь. А хобі — це перший показник успішності. Якщо у людини є хобі, будь-яке, неважливо, там, ти любиш там читати книги, там, фотографувати, знімати відео, не знаю, там, вишивати. Якщо в тебе є хобі, і в цього хобі є якийсь результат, який ти можеш показати комусь, ти успішніше 90% людей, які тебе оточують. Тому що якщо ви запитаєте когось із успішних людей, яких є робота, яка приносить їм якісь там, типу, кошти, на які вони можуть спокійно жити життя, ви спитаєте: "Чувак, а є в тебе хобі?" Майже в усіх із них є якесь хобі, яким вони займаються, яке приносить їм якесь Душевне удовольствие, душевний спокій, який приводить до якраз цього їхнього успіху в житті, коли вони можуть там віддавати більшу частину життя на те, щоб, типу, ставати там багаче, успішній, круче, чим всі інші. Але є ще та частина життя, яка наділяє тебе цими емоціями, які ніяк і нікуди не передать. Ти просто кайфуєш від того, що ти це робиш, ти просто кайфуєш, що ти сам на сам з собою. Це додає тобі, звісно, що додає тобі тих всіх плюсиків, які я говорив перед цим. Того, блін, як тяжко без сценарія, але, типу, якийсь experience в цьому є. Якщо там комусь із вас це відео чимось допоможе і я когось підтримав, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і просто кайфуйте від того, що ви робите. Любіть себе, ставайте краще в тому, що ви робите. У вас все вийде, я в вас вірю. Як вірю сам в себе, як вірять в мене тепер мої люди, мої друзі, моя сім'я, в те, що я роблю. І бажаю, щоб у вас все вийшло.